Доброго ранку, церква. Ще один раночок, коли ми можемо з вами прославити Бога, коли ми можемо з вами зануритись в Євангеліє. І цей особливий ранок, недільний ранок, коли ми зможемо не просто зібратися разом, щоб побачити одне одного, а зібратися разом для того, щоб разом виразити Богу ту хвалу, те поклоніння, яке Він заслуговує, щоб виразити Йому подяку за все те добро, яке Він зробив нам на хресті, яке ми пізнавали на цьому тижні. Щоб сьогодні наші зібрання, наші уста, вони сповнилися хвали й подяки. І сьогодні також хочеться розмірковувати над Євангелієм, розмірковувати над великою благодаттю, яку Христос дав нам, прийшовши в цей світ, ставши людиною, як ми. І я хочу прочитати уривочок із першого послання, із послання до Колосян, із першого розділу, із 21 вірша. Апостол Павло говорить про нас і про Христа. «И вас, бывших некогда отчужденными и врагами по расположению к злым делам, ныне примирил в теле плоти Его смертью Его, чтобы представить вас святыми и непорочными и неповинными перед Собою, если только пребываете тверды и непоколебимы в вере и не отпадаете от надежды благовествования, которое вы слышали, которое возвещено всей твари поднебесной, которого я, Павел, сделался служителем. Подивіться, яка велика благодать про те, що Христос, коли став людиною, Він обрав тіло таке, як у нас. Він став людиною, як ми, для того, щоб Він зміг на хресті постраждати за нас. І Павло говорить, що постраждавши на хресті, Христос примирив нас з собою. Апостол Павло підкреслює, що хоча Біблія і багато разів говорить про те, що Христос своєю смертю примирив нас з Богом, і це дійсно правда, це дійсно велика, велика істина і велика благодать, але в цьому уривку Павло говорить, що Христос примирив нас із собою, не лише між мною і Богом тепер є мир, заснований на Його жертві, а тепер і між мною і Христом є мир, також заснований на Його жертві.
І це важливо усвідомлювати. Важливо усвідомлювати через те, що причина ворожнечі між мною і Богом, вона в першу чергу в мені. Бог ворогує зі мною не тому, що я злий, не тому, що Він злий, а тому, що я злий. І апостол Павло говорить, що вас, бывших некогда отчужденными и врагами по расположению к злым делам. Дивіться, грішники є ворогами Бога, тому що їхні серця, вони схильні до зла. І якщо зло навіть не в повній мірі виявляється в їхньому житті, це зло в повній мірі панує в їхніх серцях, в моєму серці, в серці кожного грішника, який народився від Адама. І тому це зло і святість Бога, вони призводять до того, що людина грішна є відокремленою від Бога. Подумайте на хвилинку про таку дійсність, про те, що пекло – це місце, де людина буде назавжди відокремлена від Бога. Назавжди залишиться в тому стані, в якому обрала залишитися, не прийшовши до Христа, не примирившись з Ним і через Нього з Богом. І дивіться, коли Христос говорить про пекло, Він говорить про те, що це буде місто, де панує плач і скреготання зубів. І коли ми звертаємо увагу на скрежетання зубів, ми розуміємо, що скрежетання зубів – це таке вираз максимальної злоби в людині, коли ця злоба починає аж фізично виявлятися в її діях. Ми знаємо про те, що коли люди безсилі були щось зробити, коли, наприклад, Стефан проповідував, і фарисеї були безсилі протистояти його проповіді аргументами якимись, написано, вони скрежетали зубами. Оце буде стан людей у пеклі по відношенню до Бога, який триватиме всю вічність. Всю вічність люди будуть там у ненависті, в злобі до Бога і нічого не зможуть змінити. І тому Христос, сповнений благодаті та істини, Христос, сповнений милосердя до нас, милосердя до мене, прийшов у цей світ і став людиною. І ставши людиною, Він жив життям доскональним перед Богом.
Він жив життям, де кожна його думка, кожна його справа були доброю думкою і доброю справою, які повністю задовольняли Боже серце. І коли Бог говорив про свого сина, про його життя на землі, він говорив: «Це син мій улюблений, у якому моє благовоління». Боже серце благоволило до кожної думки, до кожного слова, до кожного сина, до кожного діла, яке Син Божий зробив. І на хресті Син Божий зробив найбільше добре діло, найбільше вияв любові до ближнього був явлений Христом на хресті. Найбільше діло, яке прославило Бога, було зроблене Христом на хресті. Найбільше діло, яке виявило самопожертву людини, було зроблене Христом на хресті. Найбільша причина досконалої любові Бога до Сина, вона пов'язана саме з його жертвою. Христос говорить: «Потому любит меня Отец, что я отдаю жизнь». Тому Бог його досконало любив, тому що він був готовий заради того, щоб примирити грішників, заради того, щоб досконало прославити Бога, віддати своє життя. І Біблія каже, що блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Дивіться, люди, які прагнуть миру, які досягають миру, будуть названі Божими синами, як Божий син. Яким же більшим ім'ям названий Божий син, який примирив величезну кількість людей з собою. Бо коли він пішов на хрест, на хресті були покладені на нього мої гріхи, вся моя ворожнеча, яку я мав до Бога, до свого навернення, і вся моя ворожнеча, яку несуть мої справи після навернення, вони були покладені на Божого Сина. І мої гріхи розділили Божого Сина з Батьком. І Божий Син шукав Батька, він вигукував: «Боже мій, Боже мій, для чого ти залишив мене?» І він був залишений Богом, він був розділений з Богом, він був відчуджений від Бога, тому що мої злі діла відчуджували від Бога мене. І Божий Син пішов на це для того, щоб примирити мене з собою. І Біблія каже, що Бог примирив з собою світ, як говорить апостол Павло в другому посланні до Коринтян, не вменяя людям преступления їх.
Господь зарахував всі мої злочини Христу для того, щоб більше жоден із моїх злочинів не був зарахований мені. І Христос не просто припинив ворожнечу між мною та Богом. Христос заснував нові стосунки між мною і Богом. І ці нові стосунки більше не засновані на моїх справах, а нові стосунки засновані на Його жертві. Боже ставлення до мене більше не засноване на моїй праведності, але засноване на праведності самого Божого Сина. І ця велика істина, вона приводить нас до поклоніння. Ця велика істина, вона приводить нас до бажання прославити Божого Сина, прославити Божого Сина всім своїм серцем. Ця велика істина також навчає мене. Ця велика істина об'єднує християн між собою у люблячі одне одного спільноти. Дивіться, якщо Божий Син так полюбив мене, що заснував зо мною стосунки нові, заснував зо мною стосунки, побудовані на Його жертві, то тим більше я повинен шукати стосунків з людьми в церкві, які будуть засновані на моєму перебуванні в Христі, на моєму пізнанні Христа, а не на стосунках, які люди будують зо мною. І нехай в цьому буде прославлене Боже ім'я, нехай розуміння <clears throat> великої Христової жертви, воно схиляє сьогодні наші серця у поклонінні і схиляє їх у поклонінні кожного дня. Давайте ми помолимось, виразимо Богу подяку за Його велику жертву і за Його велику працю. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є <clears throat> великий суддя, який маєш судити світ. І тим досконалішим буде твій суд, чим досконалішим є <clears throat> твоя справа. Ти кожного грішника, якого Бог віддав в твої руки, примирив з собою. Ти помер на хресті, понісши мої гріхи, понісши гріхи мільйонів людей, щоб мільйони людей стали новою спільнотою, сповненою хвали, сповненою подяки Твоїй голгофській жертві. Дякуємо Тобі, Боже, за досконалий мир, який тільки Ти міг побудувати. Я ніколи своїми справами не міг би побудувати доскональний мир з Тобою, досконалий мир з Батьком, якби навіть прагнув цього. Але Ти помилував мене, грішника. Ти схилився до моїх немочів, до моїх гріхів і поніс їх на собі, щоб полюбити мене, щоб примирити мене з собою навіки. Допоможи, Боже, нам любити одне одного так, як Ти полюбив нас. Допоможи нам, озираючись навколо, бачити не просто людей, які живуть своїм життям, а людей, які ще не примирились з Тобою. Сповни наші серця молитви, сповни наші серця бажанням проповідувати Слово, як і Павло говорив про себе, що він став служителем Слова, він став розповсюджувачем звістки про велике примирення, яке Ти приніс на землю через свого Сина. І нехай Твоє ім'я, воно буде в цьому прославлене. Амінь.